Привіт, YouTube. Очередна посилочка з Китаю. Це гибкий вал. Давно ми вже його чекали. 4 бакси. Ну, він десь так і стоїв. Силочку ми лишимо в описанні. 250 грам вони і. Ну, давно ми її чекаємо. Вже фрези до неї пізніше заказували. Все вже поприходило. А вал аж тільки допіру добрався до нас. Так. Тут у нас пусто. Ось такий наш вал. Там чотирьохгранничок всередині. Під довольно грубу легку різьбу. Такий він, сантиметрів 80. О, під такий патрончик, ключик для фрези. Що то я не поняв юмора. А, це просто штопориться. <laughs> Я думав, це шестигранник. Просто штопориться і отак цанговий патрон. От під нього даже під ключик тут вибрано. Кстати, ключика китайці не дали. Ну нічого, зараз ми покажемо вам, де фрези наші. От вони наші фрези, які прийшли набагато раніше, хоча ми їх заказували пізніше. Так що тут не поймеш, як вони там відправляють. Блін, дивіться, що не відкриєш. Так. От вони наші фрези. От давайте візьмемо саму більшу. От якраз максимальний вход в цангу. Так, це вкладається сюди. Це накручується сюди. Закладається фреза і зажимається. Пардон, вирубилася камера. От підзарядили. Що ми хотіли ще сказати? От такий цанговий патрон. От зажимаєш такі о фрези, які ми обзорчик теж на них робили. Ну, сюди можна і обрізний матеріал, дуже багато в Китаї продається. Ну і оце все можна і самому зробити. Ну такий прикольний цанговий патрон. Ну, гібкий вал працює, взагалі класно. Це все ми <clears throat> вам знімемо. Воно буде зажиматися, вал буде сажатися на такий кухонний міксер, який вже дівки мені викинули щось 3 чи 4 штуки. Мотори працюють ідеально, що то там було заїло. О, бачите, як працює. Ну, так, вроді в руці приємно. І от до такого діаметра, тут, мабуть, десь троєчка. До тройки свердла можна свободно і просвердлити, і обрізати, і почистити.
Так що далі устроїмо, покажемо. Ну, штука прикольна, всім рекомендуємо, хто займається такими декоративними роботами або щось треба десь по мінімалці зробити. Така прикольна фішка. За 4 бакси чи за сіки. <clears throat> Треба буде подивитися, ми ссылочку кинемо в описанні. Все, всім пока. Включив. Привіт, народ. Очередна посилочка прийшла з Китаю. Зараз подивимося, що нам Шіна прислала. Ну, так класно запаковано. Нема нічого. О! Мамкін заказ. Трохи кидалися ним, бачите, погнули. Це утюжок для випрямлення косей.
Ви правильно.
Ну, судя по фотографії, ми думали, що він буде, звісно, більший трошки. <laughs> Ха-ха, він який детський. <laughs> Все, тут більше нічого нема. Ні інструкції, нічого, трошки попирки, упакували, трохи кидалися ним десь. Ну, от така фішка. Навіть не поклали переходника під китайця. Включається при натисканні. Навіть є от індикатор. Ну, таке нашої мамки невеликі коси, то може будемо пробувати.
Може, будете ще одне заказувати.
Можна за... Це лялькам, мабуть, виправляти коси.
Наверх.
Могли б хоча б хоч переходник кинути для разнообразия. Ну, силочку ми лишимо, він там стоїть зовсім ерунду. Це самий дешевший. Подивитися.
99, да?
Пока.
99?
Привіт, народ! Прийшла нам така посилочка з Китаю. Догадуюсь тут, що може бути мишка, бо таке мишка писала в описанні, що вона складається. Ну, оцінили, китайці її оцінили в 3 долара. Зараз ми подивимося, що тут. Да, отака тут мишка. Ну, отака, як я її хотів, і таку я заказував. О, типа, коли я вже доклав зарадики, коли її складаєш, вона заради не будуть сідати. Коли розкладаєш, вона загорає. Не буду вам тут відкривається. Тут відкривається, два зарадики пальчика таких вкладається, і мишка працює. Буду відкривав вже, там трошки тяжко. Отакий чіпик. Зараз я його вкладу в USB. Вот я вклав. Мишку закрили. Давайте я вам все-таки. О, мишка зараз засвітилася тоді. Я її склав, вона потухла. Вона не робить. Відкрив, робить. От, мишка працює. Зніму вам зараз поближче.
От, наприклад, я відкриваю браузер Chrome. Оп, мишка робить. Ну, от щось таке прикольне заказав собі з Китаю. Ну, отака вона удобна, можна сказати, ну. Ну так. Зато в мене була колись, але заради сідали. А тут от дивіться, склав, все поклав, пішов. Тут вже більше нічого не треба. Така компактна, маленька. Тільки прийшов кудись, розклав, вона вже засвітилася, ти нею працюєш. Ну, щось таке. Ссылочка лишу я вам в описанні. Китайцям лайк. Отакий. Конкретний лайк. Мишка класна, мені подобається. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізлайки. Буду дуже радий. Всім дякую.
Привіт, YouTube. Посилочка. Прийшла з Китая. З сайта AliExpress. 5 баксів. Що це таке, фіг його знає. Зараз подивимося. Оба. Защитна це. А, кажется, я догадуюся. Це світодіодна лента. Сейчас мы розвернемо. Да. Вот, господа. 5 метрів світодіодної ленти. Вот даже провод є. Просто ми <clears throat> показували вам тест. Ми купили світодіоди в акваріум. Це водонепроницаема, писало на сайті. Ну, подивимося, ми вам ссылочку лишимо. Правда, ми, по-моєму, це купляли в горящих товарах, так що не все воно може бути. Но тут от же проводки припаяні, все. Ну, впаюватися можна от після кожних трьох штук. Можна впаюватися, відрізати скільки тобі треба. Тут відрізаєш, тут впаюєшся і все. Як вона світить, ми знімемо, вам покажемо. Вона йде. Так. Мінус 40 плюс 80, тири-пири. Чуть нема тут напруги, але воно йде 12 вольтові. 12 вольтова вона йде. Міг би вам показати навіть, як вона світить. Ну нема тут написано. Вольтажа нема. Вона йде от 12 вольтова, 60 штук на метр. Ось така прикольна. Думаємо підклеїти якийсь метр, попробуємо, то мені ще метр в акваріум. По сині огні буде ще біла підсвітка. Все, всім пока. Всім привіт. Прийшла очередна посилочка нам з Китаю.
І перший раз нам вона прийшла кур'єрською доставкою. Вони так красиво все порозшифровували. Адрес, вулицю, дім, все. Доставка Кам'янець-Подільський. 2 долари оцінена, 600 грам. Ну тут навіть нема 600. Зараз подивимося, бо ми чесно навіть не догадуюся, що тут таке. Ми там лампочки були, заказували, то все. Ну тут вроді воздуху. Так, зараз ми це все. Да, це і є лампочки. Значить, хазяїн дуже печеться, відправив на кур'єрську доставку. І все в воздух. Ще воздух, китайський воздух ми ще не получали. Це перший раз. Так, а що їх дві? Непонятно. Ну, зараз подивимося. Господа, китайський воздух. <laughs> Ну, действительно, хазяїн побезпокоївся, щоб посилочка дійшла. І вовремя. І бачите, воздуху, щоб так. Ну, це таке. Посилка, це хорошо. Відправлена. Китайцю лайк. Це лампочки з детектором руху. 5 ватки. Вот вона. Бачите? Це лампочка, LED-лампа, в яку зразу встроєний детектор руху. Ми плануємо на вулиці їх укріпити, але якщо я не ошибаюся, ми їх три заказували. Може дві. Ну, зараз ми перепровіримо, що їх прийшло дві. Ну, от чисто китайська лампа, ну, є 5 Вт, 220 вольт. Все, вот таких дві лампочки прийшло. Спектр дії тут якось так під 75 градусів. Воно бере. Треба буде цей подивитися. Силочку ми вам лишимо в описанні. Считайте, що в нас купляється цілий прожектор з детектором руху, а тут просто лампочка. Крутиться в патрон. Отак в патрон. І от це буде її спектр. Воно буде включатися при руху. Так, зараз ми подивимося. Що тут у нас? Так, зараз ми закриємо. Так, ува! Одні іерогліфи, ніфіга навіть по-англійськи нема. Чисто китайський товар. Все, що ми можемо поняти тут, це 220 вольт, частота 50-60 Гц, 5 Вт, 5 ватка. Чисто китайський товар, ні слова по-англійськи. Прийдеться, блін, вчити китайський. Ну, тут нема що вчити, тут і так все понятно. Лампочка, детектор руху. Ми їх чіпимо на вулиці. Зробимо під нею спеціальний світильник. І все це вам знімемо, покажемо, як вона реагує, якщо варто її заказувати чи ні. Все, всім пока.
Привіт, народ! Сьогодні нам прийшла така посилочка, очередна посилочка, можна сказати, з Китаю. <clears throat> По моїх мненнях, це флешка, бо дуже маленька, я її вже чекаю довго. Її оцінили в 5 доларів. <clears throat> Зараз подивимося. Ну я її вже довго чекав. Цю флешку, і вона повинна бути маленька. Я мацав по пачці, мені то, так і є. Тут більше немає нічого, тільки пупирка ще. Ну, от таку я маленьку собі заказував. Отак вона виймається. Я її заказував на 32 гіга. Я дивився, вона мала 29, ну так як всі флешки там не йдуть, стандартні вони рівно 29. Ну, 20, 30 можна, грубо говоря, сказати. 30 флешка отака має. Ну тут чіпляється брелок, я собі вчеплю брелок, бо вона маленька, щоб її не загубити. А так, просто там було багато великих, а я собі захотів отаку маленьку взяти. Ну, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. Буду дуже радий. Кладіть лайки, дізлайки. Буду всіма радий.